Скільки часу автономної роботи може забезпечити гібридна сонячна електростанція?
Фу, все залежить від потужності вашого споживання, це перший параметр, і від ємності акумулятора. Не знаю, давайте для прикладу. У вас потужність середнього навантаження, не знаю, 1 кВт. От ви 1 кВт в середньому в годину споживаєте. А акумуляторна батарея у вас на 10 кВт годин. Відповідно, ми зможемо на самому акумуляторі протримати ваше навантаження 10 годин. Якщо у вас потужність зросте, припустимо, до 2 кВт, то ви 5 годин зможете протримати на самому акумуляторі. Або якщо ви будете менше споживати, 500 Вт, щось виключите, то ви будете тоді 20 годин на одному акумуляторі. Але якщо буде підзаряд акумулятора в той час, наприклад, в день виключили світло, ось у вас є заряджений акумулятор, йде відбір, але крім того, сонячні батареї поновлюють ємність акумулятора, то це фактично як вічний двигун. <laughs> Тому до самого вечора ви зможете на енергії сонечка живитись, потім перейдете на акумулятор і до ранку, можливо, на акумуляторі протримаєтесь, а зранку знову сонячні батареї підживлять акумулятор, будуть заряджати його і живити ваше навантаження. І так процес буде повторюватися.